Слава Господу! Ми маємо сьогодні ще одне дуже важливе служіння – благословіння діток. І зараз ми будемо співати пісню номер 402 «Боже, Отче, ми до Тебе з вірою ідем, на руках молитв до Тебе це дитя несем». І прошу, батьки з дитинкою, пройдіть наперед. Нехай Бог благословить. Піднявшись, будемо співати.
Боже, Отче, ми до Тебе з вірою ідем, на руках молитв до Тебе це дитя несе. Боже, Боже, це мале дитя, Ти візьми у свої руки на усе життя. Хай рука свята Ісуса його стереже і від зла гріха й спокуси в світі збереже. Боже, Боже, це мале дитя, Ти візьми у свої руки на усе життя. Це дитя з душею тілом до Тебе в любві. Ми, як Анна Самуїла, приносим Боже, Боже, це мале дитя. Ти візьми у свої руки на усе життя.
Слава Богу, брати і сестри. Я зачитаю Боже Слово, ви займете ваші місця. Це записано, Євангелист Марк записав в 10 розділі з 13 вірша. Тоді приносили діток до нього, тобто до Ісуса, щоб Він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, у нього не війде». І він їх пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. Амінь. Займіть ваші місця. Можливо, потомилися вже, і день до закінчення йде. Хтось був це на другому служінні, хтось вже на третьому. І, знаєте, але є той, який не змучується, да? Ми знаємо його. Той, хто змученому дає силу, а безсилому міць. Це є Бог, слава Йому. І тому Господь, Він дасть ще сили трошки побути. І я хотів би звернути увагу на це місце. Сьогодні таке особливе служіння. Батьки чекали цього моменту, дідусі, бабусі, вони чекали цього моменту, благословіння дитинки, благословіння внучки. Я згадую, знаєте, це дуже важливо в нашому житті, брати і сестри. Я згадую майже 50 років назад мама моя мене принесла перед Боже лице і сказала: Господи, Ти візьми в свої руки, Ти благослови. Брати і сестри, і Він узяв, Бог.
І я дякую своїм батькам, я дякую Богові, я дякую тим, хто молився в той момент. Я розумію, що ще багато праці. Це не все. Поблагословили, як церква Божа, стали перед престолом благодаті Божої, щоб Господь вилив своє благословіння. Ще дуже багато труда було. Я пам'ятаю, я дивлюся своє життя, скільки ще праці було від моїх батьків наді мною. А скільки ще Бог працював наді мною. Це не є воно, знаєте, раз, два і все. Скільки, можливо, постів, молитов було піднесено до престолу Божої благодаті. Це серйозні речі. І тому хай Бог благословить. Брати і сестри, кожного з нас, каже Писання, приносили діток до Ісуса, не приводили, в іншому місці написано приводили. Ну, приводили, розуміємо, що вже дітки щось розуміють, щось їм розкажеш, вони вже знають. А коли приносили, то, ну, що цій дитинці розкажеш, да? Що вона зрозуміє? Але батьки, вони хочуть, щоб Господь благословив. Щоб Ісус, Він поклав руку свою на цю дитинку. Щоб благословення було з неба. Ми, батьки, благословляємо, ми говоримо, як важливо, коли Бог благословляє. Воно видно по життю, брати і сестри. Коли Боже благословіння, воно на дітях наших, воно буде видно по життю. І я думаю, що кожен із нас, ми хочемо, ми приносимо своїх діток, своє насліддя, щоб Господь Ісус, Він поклав свою руку. Щоб Господь Ісус благословив. І каже тут Писання, доторкнувся. Щоби просто доторкнувся. Коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що люди, які хотіли те, щоб просто доторкнутися до Ісуса, пам'ятаєте, та я не буду із-за браку часу. Просто доторкнутися до Ісуса вони знали, що в Нього є сила, в Нього є благодать, в Нього є благословіння на наше життя, в Нього є рішення всякої проблеми. І тому люди хилилися до Господа. Люди горнулися до Господа, люди приносили діток своїх до Господа.
І Андранік і Каріне, вони розуміли ці речі і розуміють. Вони принесли свою донечку Еліне, щоб Господь благословив, щоб Господь доторкнувся. Ми будемо молитися про це. І каже Писання, що а коли учні вони побачили, вони докоряли. Ну, слухайте, тут серйозні речі. Царство Боже проповідується. Що ці дітки, вони ще толком не розуміють нічого. Але Господь, коли Ісус побачив, Він написано, що обурився. Не просто, знаєте, щось сказав, ну, залишіть, Він обурився. І говорить до них: пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І каже Писання, що далі, і він пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. Господь звернув увагу і на діток. Він, брати і сестри, дорогі друзі, присутні, Господь, ми думаємо, Бог великий, йому не до там маленьких якихось діток. Господь звертає на кожного, навіть на саму маленьку. Той, який, можливо, залишений, людина, можливо, думає в своєму житті, я залишений всіма. Бог, дорогі друзі, щоб ти зрозумів, Бог, Він звертає увагу і на тебе. Бог пам'ятає про тебе. Він в свій час звернув увагу і на мене. І я дякую Богові, брати і сестри, коли Господь прихилиться до твого, до тебе і до мене, життя воно по-іншому ми бачимо. Ми розуміємо життя по-іншому, ми радіємо нашим Господом, відчуваємо любов Його. І тому хай Бог благословить. Ми зараз будемо молитися. Але так як Бог, Він заповідав благословляти Ізраїлевих синів, так і ми будемо благословляти наших синів, дочок. Тому що ми є діти Авраамові по вірі в Ісуса Христа. Ми насліддя Авраамове.
Ми є співспадкоємці обітниць, які належали Авраамові, Ісааку, Якову. Ці обітниці благословення, дорогі друзі, вони належать нам, дітям Божим, нашим дітям і всім, хто повірить в Господа Ісуса Христа. Ми є співспадкоємцями обітниць Божих, які Бог нам залишив на сторінках Євангелії, на сторінках Біблії. І тому я зачитаю ці слова, які записані книга чисел, як благословляти, да, Бог давав настанови Мойсеєві, рабові своєму. Він каже, ми піднімемося, брати і сестри, я зачитаю ці слова благословіння на для Еліне, донечки, брата Андраніка і нашої сестри Каріне, це їхня донечка, і ми будемо благословляти її так, як тут записано в книзі Біблії, так як Бог вчив благословляти Мойсея, народ Ізраїля. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до його синів, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь благословить тебе і нехай Він тебе стереже. Амінь. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Амінь. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Амінь. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Брати і сестри, наша молитва, а благословляє Бог. Благословіння дає Господь, наш Небесний Батько. І тому ми будемо приступати до молитви. Батьки схилять коліна і будемо молитися. Церква, молимося, молимося. Алілуя, слава і хвала Тобі.
Слава Тебе, Отец наш Небесный Господь. Мы благодарим Тебя, Боже, за это время. Мы благодарим Тебя, Боже, что мы можем ныне прийти в дом Твой, Отец. Мы благодарим Тебя, что Ты нашел нас, открылся нам, помиловал нас, и что Ты нам на Голгофском кресте пролил кровь за каждого из нас, Боже. Что Ты не дал, Господи, душам нашим быть погибнуты. Слава Тебе за это, велико, Господи. Я благодарю Тебя за семью, которую Ты создал.
Я благодарю Тебя за мужа и детей, которых Ты дал нам, Господи. Слава Тебе, Боже. Я благодарю за великие милости Твои, что до сегодняшнего дня Ты дал нам жизнь и дыхание. Слава Тебе за это, Господь, Авва Отче, Дух Святой. Я благодарю за церковь Твою, за Духа Святого. Слава Тебе, мой Бог живой, Господи. Господи, мы принесли сегодня нашу дочь, Елену, которую Ты нам даровал. Спасибо Тебе, Боже. Мы просим ныне, Боже, благословения для нее, Боже, чтобы она во вседнешней жизни своей пребывала, Господи, с Тобою, ходила путями Твоими, Господи, чтобы Ты начертал, Господи, на сердце ее, Отец, законы Твои, она никогда от них не уклонялась, Боже, чтобы была, Господи, той мудрой, Отец, Авва Отче, Дух Святой, которая будет устроять дом свой, которая будет благословением, Боже, для нынешнего дома ее отца, Господь, а далее, Боже, и во всей жизни ее, мой Бог живой, прошу Тебя, вложи в нее, Господи, Твой мир, вложи, Господи, в нее мудрость, радость, Господь, послушание, мой Бог, во имя Иисуса Христа, чтобы были духовные уши и глаза, Господи, всегда открыты, чтобы сердце ее было мягким, Отец, и слышала она голос Твой, и никогда не уклонялась от пути Твоего во имя Иисуса. Благослови Ты, а нам дай мудрости воспитать ее и всех детей наших. Все то, что Ты возложил нас, Господь, на наши плечи, как на родителей, Отец. Помоги нам, прошу Тебя, вложить это детей своих, Господи, Отец, чтобы дали отчет Тебе, Боже. Во имя Иисуса Христа, Боже, благослови наш дом, будь, Господь, Господином, Боже, нашего дома, наших сердец, Господь, наших детей, Боже. А Тебе слава за все, Отец наш Небесный. Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Слава, хвала Тебе, Господь наш Небесный. Благодарим Тебя, Боже мой, за Твою любовь, милость, Господь наш. Я благодарю Тебя, Господь наш, за то, что Ты нашел нас однажды, Господь, спас нас, оправдал нас. Я благодарен Тебе, Господь Бог мой Иисус, за семью мою, Боже мой, за детей наших, за наши услышанные молитвы, Бог мой, благодарю Тебя, Творец наш Небесный, за то, что Ты отвечаешь нам, Господь Бог мой. За каждого моего ребенка Тебя благодарю, Боже мой. Благослови каждого из нас, Господь Бог мой, каждого моего ребенка, Боже мой. Благослови мою дочку, Боже мой Иисус. Я благодарю Тебя за нее, Боже мой. Береги ее, Господь Иисус. Всю ее жизнь, Господь, благослови, Боже мой Иисус. Будь рядом с ней, Боже мой Иисус. Пускай она возрастает в Твоей мудрости, Боже мой Иисус. Нам, родителям, даруй мудрость правильно воспитывать ее, Господь Иисус. Каждого нашего ребенка правильно воспитывать, Боже мой. Защити, береги, Господь Бог мой Иисус наш. Каждого ребенка, Боже мой Иисус. И даруй мир, Господь, на нашей земле, Боже мой Иисус, чтобы ни один ребенок не страдал. Слава Тебе за все, Боже мой. Аминь.
Молимося, брати і сестри. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей дар, який Ти дав батькам, Господи. Цю потіху для батьків, Боже. Слава і хвала Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що, Боже, Твоє благословіння, Господи, Боже, вони бачать в своєму житті, за цю донечку Еліне, Боже. Ми дякуємо, що Ти, Господи, дав їй життя, вона здоровенька, Господи. І ми дякуємо разом з батьками, Боже. Будь прославлений, будь звеличений, Ти достойний прийняти всю славу, Господи. І в цей вечір вони принесли, Господи, до Тебе, Господь. Вони принесли, Боже, щоб Ти благословив, щоб Ти торкнувся, щоб Ти руки свої поклав, Ісус. Батько Небесний, благослови, Господи. Ми молимося, Боже. Нехай буде, вона бачить благословіння в своєму житті, Господи, як небесні, так і земні, Боже. Нехай ця дитинка, коли вона виросте, Боже, вона буде збережена Тобою, нашим Богом, для царства Твого, Господь. Нехай вона буде однією із тих, Господи, які полюбили Тебе всім серцем своїм, всім життям своїм, Господи, Боже, всім нутром своїм, Господь. Я молю, Господи, дай батькам мудрості, Боже, виховати її в страху Твоєму, Боже наш. Господи, щоби наставляли, Боже, Твоєї стежки, науки Твоєї, Господь, яку Ти залишив на сторінках Святої Євангелії, Батьку Небесний. Благослови, Господь, щоб вона зростала на радість батькам і на славу Тобі, Господи, і на радість також церкві Твоїй, Боже. Господи, Боже, ми передаємо в руки Твої, Господь. Ти благослови, Ти бережи її, Господи. Нехай вона буде Твоїм свідоцтвом, Боже, дитиною Твоєю, Господи, коли вона зможе розрізняти, Боже, правицю від лівиці. Господи, щоб вона вибрала Тебе, нашого Господа. Батько Небесний, ми просимо благословити її життя, Господи. І нехай ім'я Твоє буде прославлене, Боже, і в її житті, Господи. Батько Небесний, нехай Твоє благословіння, воно виливається на цей дім, Боже, на цю сім'ю, Господь. Ми молимося, Батько Небесний, щоб вони були прикладною сім'єю, Господи. Щоб вони бачили Твої благословіння і цінили ними, Боже. Господи, ми все просимо в ім'я Ісуса Христа. А Тобі вся слава, Тобі честь, Тобі хвала, Тобі поклоніння за все, за все, бо Ти достойний слави, Ти достойний честі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Благословен той дім, де в кожнім чистім серці Слово Господнє діє і живе. Де є Христос, немає страху смерті, і сам Господь господарем той дім війде. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де в тихий час молитви Духом Святим Господь торкається сердець, де є любов, в мирі батьки і діти, де благодать пролив небесний наш Отець. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де старість поважають, де віру свято бережуть із роду в рід. Славлять Творця і Біблію читають, і виростають в мудрості із року в рік. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, Благословен, благословен той дім.
Займіть, будь ласка, ваші місця. Наше зібрання підійшло до закінчення. Але, можливо, є хтось в залі, хто має потребу.